Вітаю, друзі, вітаю, п'ятниця, я Олексій Ляшенко. Наш вечір з вами. Ну що, сьогодні там о 22-й, здається, 00 буде зустріч Трампа з Путіним. Ми це обговоримо, і там дуже цікаві заяви Трампа, і дуже цікава наша відповідь буде з вами. Наша відповідь з вами. Ми про це поговоримо, а почати я хочу з гарних новин, які останні дні, останній тиждень взагалі, якими балує нас балують наші Збройні Сили України, наше СБУ. Ну, ось просто послухайте. Сьогодні зранку Генштаб повідомив про влучний удар по російському порту Оля, так називається порт, в Астраханській області. Уражений суховантаж Оля-4 йде на корм рибкам. Класно. Він тонеть. На момент атаки він був завантажений комплектуючими до безпілотників типу «Шахед» та боєприпасами з Ірану. Ну просто от кажу це і насолоджуюсь. Просто, друзі, я насолоджуюсь. Дякую нашим воїнам. Величезна дяка. Не НАБУ, не САПу, не ВАКСу, а дякую СБУ. Дякую ГУР. Ось дякую ЗСУ. Ось їм дякую. Далі що у нас? Далі що у нас, друзі? В Сизрані дуже недобрий ранок був, друзі, дуже недобрий. У місті там внаслідок атаки якихось безпілотників багато прольотів у нафтопереробний завод. Місцеві мешканці повідомляють про загорання в районі МПЗ. І горить там, і горить і зараз. Приємно. Приємно. Ще сьогодні, це вже російське повідомлення, да, на мові окупанта, на їхній мові, друзі. Пожар, РИА Новости. Пожар возник в цеху завода «Эластик» в Шиловском районе. 3 человека пострадали при взрыве и пожаре в пороховом цеху завода «Эластик» в Шиловском районе Рязанской области, сообщили РИА Новости на экстренных службах. Там же добавили, что здание порохового цеха полностью разрушено. А далі були повідомлення, що вмерли 5 людей і більше 10 поранені. Хай буде так у нас, друзі. Я просто, вибачте, що я просто дійсно мені класно, коли я читаю такі новини. Далі. У тимчасово окупованому Єнакієву прильоти якихось безпілотників.
До Віктора Федоровича полетіли. Лови, Янукович, лови безпілотники, Єнакіївський ти наш. Далі, друзі, в Курську зафіксовано пряме влучання якогось дрона в багатоповерховий житловий будинок. Місцева влада повідомляє, що до одного загиблого та 6 поранених. І там плачуть, кричать. Я не розумію, а що не так? Ну, війна. Ви ж пішли війною на Україну. Ну, не ми ж пішли, не, я ж не знаю хто, навіть не корейці пішли, ну ви ж пішли війною. Ви хотіли нас вбивати, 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 а самі ні. Так не буде. Рано чи пізно ви також будете помирати, на жаль. Не треба йти війною на Україну. Ось так, друзі. Це гарні новини. Тепер перейдемо до новин про Сполучені Штати і зустріч Трампа з Путіним. Ну, Трамп, коли записується це відео, вже вилетів, і до складу американської делегації, яка відправиться на Аляску, входять державний секретар Марк Рубіо, більш-менш людина, міністр фінансів Скотт Бессент, міністр торгівлі Говард Лутнік, нічого, так більш-менш, спеціальний посланець Стів Віткофф, прес-секретарка Керолайн Левіт і директор ЦРУ Джон Редфілд, ну і віце-президент Джей Ді Венс. Оце буде їхня делегація. Подивимося, що у них там буде. Але перед цим Путін кажу, ну воно однаково. Для мене це однаково. Путін, Трамп, Путін, та яка різниця? Трамп заявив, що Путін знає, що я, це каже Трамп, найскладніший супротивник, з яким йому коли-небудь доводилось мати справу. Ну така брехня. Ну така брехня, я не знаю, це однакові. Порошенко, Трамп, брехуни. Я не страшні брехуни. Ні. Ні. Я не знаю, як інші були для Путіна, да, з інших країн, а ось в цьому складі, да, я вам хочу точно сказати, що найскладніший людина і лідер держави, з яким Путін мав справу, це Володимир Олександрович Зеленський. Найскладніший для Путіна. Розумієте?
Саме просто йому було з Порошенком, з Трампом, з Обамою. Ну, трошки складніше було з Байденом. Я маю на увазі ці три наші держави. З Ющенком було просто, да з усіма, ну з Януковичем, ну це дуже просто. Янукович боявся, да, КГБіст бивший. Порошенко боявся, КГБіст, йому ще й гроші давали там через Медведчуков всіх. Ну, це ж ясно. Найскладніше йому було Зеленському, причому навіть після першої зустрічі, навіть після першої зустрічі в Нормандії, друзі, навіть після першої зустрічі йому вже було складно. От давайте так, вони зустрілися раз, кілька разів говорили по телефону, і що відбувалося? Путін віддав сходу після першої зустрічі 5 мільярдів доларів нам, заборгованих за транзит. Підписали новий контракт по транзиту, який ось тільки закінчився в прошлому році, здається, да? Обмін, самий великий обмін. До нього Порошенко тільки здавав людей в полон. А тут був перший обмін. Пам'ятаєте, я не пам'ятаю, ну тут тоді за 30 чи за 40 людей такого воїнів наших ніколи не було. Всі моряки повернулися. І Путін не зміг залякати його до 22-го року, та й після 22-го року взагалі. Зеленський для Путіна став це він коли чує слово Зеленський, його трясе. І це правда. А Трамп каже, що саме тяжкий був він. Ви знаєте, я так от думав, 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 думав. Якби у нас були партнери реальні, реальні партнери, не попутчики, не кон'юнктурщики, які коли треба партнери, коли не треба, як Польща, наприклад, там, чи дехто інший. А щоб партнерами були, ми б перемогли. Ми б реально перемогли. Ви дивіться, що роблять, ну, на жаль, ми воюємо самі. І трохи нам допомагає Європа, трохи нам допомагає Сполучені Штати Америки. Коли хочуть, допомагають, коли не хочуть, не допомагають. На жаль, ми воюємо самі. Я вже казав, от уявіть, якби зараз там десяток бригад з Європи, з Штатів увійшли в Україну. Та біжали б росіяни, і Путін би дав команду вивести, і все було нормально. Все, якби захотіли, війну можна Завершити завтра. Дійсно, війну можна завершити завтра. Вони не хочуть цього. Немає у Зеленського підтримки ось такої, якої потрібно. Так, він підняв, він просто підняв. Нас же просто здавали. Зеленському казали, тікай, хай Путін заходить, ми там з ним помиримося, підпишемо нові угоди, у нас все буде нормально. Він же не здався. Це я кажу тим, та я не знаю, як вас називати. От просто називати не знаю. От зараз, коли там зустріч, кажуть, що там бізнеси вирішують, що там Зеленський все продав, Зеленський здав, а чому б Зеленському не продать? Він давно єврей, він все продав євреям, євреї вивезли землю, тут скупляється житло. Ким скупляється житло? Ви про що? Люди, я розумію тих, хто каже, вони заробляють гроші, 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 їм потрібний безлад оцим всім інформаційним агентствам, всім блогерам, всім їм потрібен безлад. На безладі робляться гроші. Ніхто не заробляє, коли захищають владу своєї держави, коли стоять на стороні влади навіть під час війни, ті люди гроші не заробляють, щоб ви знали. Заробляють ті, хто лє бруд, мусор, смерть, сміття кидає на владу. Всі. Ну, як Курбанова казала, у нас хто за владу каже хороше, це не наша людина, і вони в Україні не мають впливу ніякого. Ну, правильно. Тут потрібно нашим людям тільки гидоту, якісь конспірологічні речі, да? От, щоб ти здох, здохло зелене лайно, да? Отак же ж ми кажемо. І от час от вийшли там на мітинг. Картонки? Ні, картонки не вийшли на мітинг. У парку напроти входу до посольства США зібралися близько 100 осіб. Учасники закликають Дональда Трампа під час зустрічі з Путіним замість обговорення обміну українських територій порушити питання обміну військовополоненими всіх на всіх без винятків. Це прийшли родини українських захисників, і вони там проводять акцію. 100 осіб! І вони не картонки. На жаль, у нас картонок стає все більше і більше. Безмозглих картонок. Безмозглих. Дуже шкода. Дуже шкода. Друзі, я вам ще раз нагадую. Отут під відео є Номер телефона автора книги "Ціна рабства". Дуже класна книга. Заходьте, дзвоніть автору, купуйте книжечки. Я нагадую вам, що ви можете підписатися на канал, все під відео. І підписатися на канал дуже легко. Хто не може підписатися на YouTube каналі, треба просто зареєструватися, зробити свою сторінку на YouTube і тоді підписуватися одним-двома кліками. Все. Також там всі є реквізити, якими ви можете допомагати нашій армії, нашим Збройним силам України. Тому що, як президент сказав, вони все, що у нас є, а ми все, що у них є. Давайте, друзі, будемо захищати свою державу. Давайте просто будемо захищати свою державу. У мене от питання. Зараз всі. От давайте я відсуну зараз слуг народу, хоча хай будуть і слуги народу. Все. Ну, більшість депутатів не слуг народу, і це я знаю точно. Зі слуг я знаю двох-трьох людей, які виїхали за кордон. Все, інші тут працюють. Ну так вони вирішили. А от Європейська солідарність, Батьківщина, Майбах, здається, вони всі виїхали за кордон відпочивати. У мене питання. А чи поїдуть Ткач Міша? Чи Калінюк, це подруга Шабуніна, я не знаю, Бігус, може, поїде, може, Кравець поїде, Ніколов, зробити репортаж, як в цей час, як вони виїхали за кордон, по яким дозволам, чому вони не на конференціях, не на з'їздах яких, не на парламентській асамблеях, тому що там скрізь канікули, а вони на морях. Хтось зробить розслідування з наших викривачів великих. Ви вірите, що вони щось зроблять? Ні. Вже бабло всі за все получили. Тепер валимо Зеленського. Все. Всі старі. От задайте собі питання, чому всі олігархи, всі ворюги, яких ми вважали, от не було Зеленського, до Зеленського, ми всіх їх ненавиділи. Вони всі зараз гуртувалися і проти одного. Вам це нічого не говорить. І ви, частина людей туди доєднується, вам це нічого не говорить. А не говорить, що ви відомі і вас ведуть туди, куди потрібно. На заклання, поведуть на бойню, і ви підете. На жаль. Ну і ще одне, те, що я от давав опитування, да, отут, На Ютубі я просив вас написати, як ви думаєте, розділять нас з Молдовою вступ до Євросоюзу чи ні? Так от Політико пише. ЄС знову розглядає можливість відкриття першого кластера переговорів про членство з Молдовою без здійснення такого кроку щодо України. Це те, що я говорю. Не чекайте, не ведіться за цією морковкою, не вірте нікому ніяк ні в чому. Не приймуть нас в Європейський Союз. У нас війна – це перше, а далі я вже навіть розглагольствувати не хочу. Такий крок надасть потужний електоральний імпульс президентці Майї Санду. Це пише Політика, чия партія проводить кампанію на проєвропейській платформі і стикається з рішучими зусиллями Росії, спрямованими на те, щоб схилити голоси на користь Москви. Вона там саджає, шашкою маше, всіх оцих олігархів рубає, а ми не можемо. На жаль. Але якщо дозволити Молдові рухатися вперед, залишивши Україну позаду, це може стати деморалізуючим фактором для українців. Існує небезпека надіслати українцям неправильний сигнал, сказав один з українських дипломатів. Та який сигнал? Нам потрібно це завершити і не вестися на будь-які розмови. Ось ми йдемо в НАТО і нам потрібно оце. Оце, що тут було НАБУ і САП. Нас не приймуть в Європу. Та нас не приймуть ні з САПом, ні з НАБУ, ні з ЦАПом, ні з ГУГУ. Ну це потрібно зрозуміти. Поки ми кажемо, ось Таня Михайлова, дивіться, ось поки у нас отаке є, у Зеленського 40 мільярдів капітал, так США сказали. Які США? Хто сказав? Покажіть. Хто це сказав? Ніхто. А народ наш, у Зеленського 40 мільярдів, батьків вивіз Ізраїль, там погрузили цілий ешелон землі, будуть євреїв заселяти. Ви про що? Якщо у нас якомусь купрію, який втік за кордон, і там воняє, просто воняє, який отримує московські гроші, просто пре на Зеленського і каже, що Зеленський – це лох, який відкриває Третю світову війну, який людей засадив в тюрму і так далі. І ви хочете нас, щоб в Європу прийняли? Ви про що?
Якщо якийсь пацан, будучи журналістом, прийшов на закриту зустріч, видаючи себе за студента і задає питання, да, неприємні, да, якась розмова там була, але зустріч закрита, а потім виходить і дає татарці Севгіль Мусаєвій, яка ганьбить всіх татар, ось вона своїми діями принижує всіх татар в Україні. Ось тут я на стороні татар, мені шкода вас. Оце вас знищує в очах багатьох українців. І дає Севгіль, і вона те, що повинно бути приватна розмова, вона виплескує це на всебічне оглядини. Ви вважаєте, нас приймуть, коли світ все одно вважає лідером Зеленського, який є лідером боротьби з Російською Федерацією, а у нас на нього кажуть, та я не буду навіть казати, що кажуть, ви почитали, читаєте, ви хочете, щоб нас в Європу прийняли? Я ж вам уже казав за кордонки. Чітко в Європі кажуть. Нахуй ви нам потрібні з вашими протестами. Да, ми вітаємо, да, зате ми тепер можемо Зеленського дергати за ниточки. Ми впіймали його. Але у нас своїх протестів достатньо. А ваша дурна держава, в якій вже 15-й Майдан намічається, нахрен ви нужны у нас в Євросоюзі? Щоб ви тут мутили, у Франції, в Іспанії чи в Італії. Ну ви подумайте, я <laughs> не призиваю бути як росіяни, але ми як росіяни, частина людей з наших. Росіяни так не принижують нашого президента, нашого Верховного, як принижують свої. Так, захищати від Сполучених Штатів Європи ми повинні. <clears throat> Ми повинні, це святе. Але росіяни воюють з нами, вони ненавидять нас, вони нас принижують, а не <laughs> ці, а ми не можемо їм слова сказати. Ми з ними заодно, давайте лупить, давайте лупить. Така, друзі, зустріч. Завтра у нас прямий ефір о 21:00. Я вас запрошую, поговоримо. Ви знаєте, у нас як завжди цікаво на прямому ефірі і спілкування один з одним, дискусії, діалоги. Ну, давайте будемо завтра о 21:00 зустрічатися, друзі. Я хочу подякувати всім, хто стає спонсором, і дуже легко стати спонсором.
Там є кнопочка спонсорства. Давайте будемо разом, підтримайте канал. Я всім дякую за посилки. Я хочу, щоб ви подивилися це відео. Це вже нові дрони прийшли до наших підопічних ось цієї 58-ї бригади, роти. Зараз вона перейменована в розвідроту. Вона стала розвідувальною ротою. Була рота вогневої підтримки, зараз розвідрота. Ну, вони по-старому кажуть, і ми називаємо так. Так що ми збираємо на дрони, ми оплачуємо, як завжди, беру в борг, послав, звіт є. Працюємо, друзі, працюємо. Подивіться це відео.
Ми, бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади, дякуємо підписникам Олексія Ляшенка та Олексію Ляшенку за надані нам FPV-дрони, які допомагають нам ефективно нищити ворога. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу. Слава Україні! Дякую!
Подивилися, друзі? Ось так. І йдемо далі. Я хочу подякувати за донати Богомазова Юрія, Аракелян Тетяну, Кисельову Людмилу, пані Людмила. Величезна, величезна вам подяка. Ваші донати нас просто спасають. Дякую вам. 30 на 70 пані Людмила вислала. Дякую. Дякую. Це з-за кордону. Дякую вам, пані Людмила. Також о 14 вчора о 12:36 на Приват 24 хтось задонатив. Дякую вам. Остапчук Ользі, Блонській Олені, Куц Любові, Скурчанській Марії, Ковальовій Оксані, Блохіной Тетяні, Єфіменко Інні, Колобашкіної Валентині, Шабановій Галині, Полив'яному Миколі, пане Микола, де стисну вам руку, на канал ви перерахували, дякую. Блінову Даніїлу, Кобзар Світлані, Соляник Людмили, Соляник Людмили 2 перекази, дякую вам, пані Людмила. Петухову Андрію, також 2 перекази, дякую вам, пане Андрій, тисну вам руку, один переказ на канал, дякую. Друже Валерій Лазебник, тисну вам руку, ви також підтримали канал. Друзі, всім, всім величезна подяка ще раз. Працюємо, підтримуємо наших хлопців. Не сподіваємося нічого. Завтра ми поговоримо, вже якраз і день пройде, все устаканиться, не так біжати, знаєте, як біжать поперед, не знаючи нічого. Немає ні у кого інсайдів, щоб ви знали. Немає ні у кого джерел. Це все додумки, видумки, маніпуляції, придумки. Все потрібно аналізувати і говорити про це, коли подія вже є. Інакше це все конспірологія і все інше. Дякую вам. Друзі, до завтра. Україна переможе.